В Австралії горіла автівка, а водію було абсолютно байдуже. У США жінка замовила піцу в поліції, а британка переспала з сотнею чоловіків за один день. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Доки його автівка горіла, він спокійно завантажував у неї пиво. Це справжній шок. Стався інцидент у Австралії. Припаркована автівка зайнялася, доки її власник був в алкогольному маркеті. Коли з-під капоту авто нісся чорний дим і, здавалося, воно от-от вибухне, водій вийшов з магазину з ящиком пива. Він, ніби не відбувається нічого дивного, почав спокійно ходити навколо автівки, зазирає всередину, кладе на заднє сидіння пиво, а тоді неспішно копирсається в салоні. Замість того, аби кликати на допомогу чи намагатися загасити полум'я, чоловік забирає з автівки свої речі, ящик пива і йде геть. Прибігає очевидець із вогнегасником і намагається загасити пожежу, однак не вдається. Водій палаючого авто навіть не звертає на це увагу. Сталеві нерви. Daily Mail пише, за 10 хвилин приїхали пожежники, ніхто не постраждав. У США піца врятувала жінку від зґвалтування. У Флориді о 4-й ранку жінка зателефонувала в поліцію, аби замовити піцу. Це наче історія з кінофільму. Справа в тому, що поряд з жінкою стояв нападник, тож відкрито подзвонити з проханням про допомогу було неможливо. І постраждала схитрила. Замість номеру доставки піци вона набрала 911 і сказала, що їй потрібна піца. Диспетчер одразу зрозумів, у чому справа. Знайшов місце розташування жінки і відправив до неї екстрені служби. Офіцери прибули за секунди до того, як нападник кинувся на жертву. Він намагався її зґвалтувати. 27-річного чоловіка миттєво заарештували. Виявилось, що жінка була знайома з кривдником. Вони домовилися лише трохи випити. Однак хлопець вжив наркотики і став неконтрольованим, пише The Mirror. Робите заначки, будьте обережні, вас може підвести власна пам'ять. Саме через це в Італії жінка випадково викинула 50 тисяч євро. 80-річна пані боїться злодіїв, однак не довіряє банкам. Тож, аби заховати свої заощадження від шахраїв, запхала готівку у матрац. Але згодом виявилось, що гроші вона не вберегла від самої себе. Пенсіонерка забула, що має в матраці заначку, і викинула його на смітник із 50 тисячами євро всередині. А коли зрозуміла, що накоїла, негайно звернулась у поліцію. Там обіцяли допомогти. На пошуки непростого матраца вийшли правоохоронці. Матрац знайшли, його наповнення було цілим і неушкодженим. The Mirror пише, коли пенсіонерці повернули їй гроші, вона була у захваті від радості і навіть через прекрасну звістку виглядала молодшою на 10 років.
Дівчина здійснила свою мрію, переспала з сотнею чоловіків за один день. Британська порноакторка 23-річна Лілі Філіпс взялася за справу о 9 ранку і закінчила о пів на 12 ночі. Аби стати одним із партнерів Лілі, 500 чоловіків подали свої заявки. Після челенджу дівчина розповіла газеті «Метро», що її тіло боліло так, наче її збив автобус. Але попри це їй усе сподобалось. Вести інтимний блог і заробляти на цьому гроші дівчина почала з 18 років і кинула університет. Зараз пікантні відео приносять їй шестизначну суму заробітку на місяць. Окрім того, батьки дівчини нібито дуже пишаються нею. І це ще не фінал. Тепер Лілі планує секс із 1000 чоловіків за 24 години.